Всім привіт, орли! Дуже цікава тема у нас сьогодні, тому що будемо говорити про карикатури на НМТ з історії. Нерідко учні їх не розуміють, не знають, про що вони. Хоча насправді карикатури – це явище абсолютно побутове. Карикатури, вони характерні майже для всіх періодів української історії. Навіть в сучасному світі нерідко з'являються карикатури. Чому? Тому що український народ інакше не може. Тому карикатури, вони по факту висміюють якісь такі злободенні теми українського суспільства в різні періоди. Тому по факту, щоб зрозуміти карикатуру, вам треба просто знати історію, треба просто знати, що відбувалося в той чи інший період, аналізувати, думати, мислити, і загалом все буде добре. Взагалі скажу я вам, що карикатури як явище українського суспільства не було дуже сильно поширене в роки Сталіна зі зрозумілих причин, тому що за ось це висміювання дійсності можна було дуже жорстоко поплатитися. Хоча, звичайно, в період після Сталіна українське суспільство просто вибухає ось цими карикатурами в роки відлиги, в роки застою, в роки розвалу Радянського Союзу і навіть в роки незалежності України карикатури завжди були з нами, і ми сьогодні про них поговоримо. Якщо говорити про сталінський період, тобто роки до Другої світової війни, то давайте розглянемо ось таку карикатуру. Відразу скажу, вона не була створена в Радянському Союзі. Карикатура була створена на Заході представниками українських націоналістів, тому, власне, не в Радянському Союзі карикатури могли існувати. Що зображено на карикатурі? Україна має право виходу з СРСР. Таке гасло вгорі. А що ми реально бачимо на Радянському Союзі? Бачимо Сталіна з його конституцією, в якій нібито написано, що Україна має право виходу з СРСР, але по факту Україна кайданами прикута до Москви. Тобто реально цього права виходу з Радянського Союзу немає. Тобто йдеться про декларативний, тобто показовий характер Конституції Радянського Союзу, в якій просто щось написано, але по факту це не виконується. Ідемо далі. Будемо говорити про період Другої світової війни, і вам на НМТ можуть зустрічатися карикатури, які знову ж таки були створені не в Радянському Союзі, а на Заході. Зокрема, карикатури присвячені пакту Молотова-Ріббентропа, так, тобто ось цій дружбі Сталіна і Гітлера, можете подивитися, і карикатури, в яких зображається напад Гітлера на Сталіна. Дуже часто учні бояться ось цієї карикатури, яка присвячена німецькій окупації України. Карикатура кукриніксів. Давайте детальніше її розглянемо. Бачимо на цій карикатурі представників німецької адміністрації, німецьких органів влади, які закопують чоловіків в землю. Так? Тобто, на перший погляд, карикатура абсолютно незрозуміла. Але насправді тут йдеться про використання німцями природних ресурсів України. Тобто, по факту, українські ґрунти, українські чорноземи настільки родючі, що німці активно їх використовували і навіть готові були саджати на них командирів для своєї армії, для того, аби вирощувати і збирати такий хороший урожай типу з командирів. Чимало карикатур з'являється в роки відлиги. Пов'язано це, звичайно, з історичними явищами того періоду і взагалі режимом, який встановився в Радянському Союзі в роки Хрущова.
Тому давайте розглянемо детальніше. Чимало карикатур присвячені холодній війні, теми холодної війни. Знову ж таки, багато з цих карикатур були створені не в Радянському Союзі, а саме на Заході. Зокрема, на цих карикатурах зображено ось це таке економічне, ідеологічне і навіть збройне протистояння між Радянським Союзом і між Америкою. Попри те, що Хрущов нібито намагався налагодити відносини з Штатами, але все рівно напруження у відносинах зберігалося. Можете пригадати собі Карибську кризу, коли світ був просто за хвильку від ядерної катастрофи. Ну і, звичайно, в роки відлиги було створено дуже багато плакатів, які були присвячені хрущовським ось цим надпрограмам, зокрема піднятті цілини або кукурузі. Плакати вони були створені радянськими авторами і містили такий характер соцреалізму, тобто заохочення і пропагування переваг ось цих надпрограм. Далі роки застою. Роки застою – це період загострення кризи в Радянському Союзі, коли з'являється багато таких проблем у суспільстві. І, звичайно, що всі ці проблеми українське суспільство позначало, оспівувало, змальовувало в різних карикатурах. Тому карикатур буде багато, давайте будемо розбиратися. Перша карикатура. Я тут неподалік працюю на м'ясокомбінаті. І зображений такий чоловічок, який випиває пиво, а за ним тягнеться просто такий шлейф, такий ланцюг із сосисок. Йдеться, звичайно, про розкрадання державного майна. Хто де працює, той те і краде. Дуже характерне явище для Радянського Союзу. І чоловічок, який працює на м'ясокомбінаті, видно, трошечки перекрав ось цих сосисок. Так, вони за ним просто тягнуться. І зразу можна визначити, де він працює. Ще одна карикатура теж присвячена розкраданню державного майна. Ось фабрика головних уборів, і чоловік чи жінка виходить з цієї фабрики, показує на прохідній свою сумку, свій портфель, нібито він нічого не вкрав. Він такий чесний і порядний, але бачимо, що на голові в цей час у нього просто гора з цих капелюхів, які він виносить з фабрики головних уборів. Ще одна проблема цього періоду – це дефіцит товарів і довжелезні черги. Зокрема, карикатура про сніговичків. Пані, а що тут дають? Так? Тобто йдеться про те, що люди, як тільки бачили якусь чергу, автоматично приєднувались до неї, тому що якщо черга стоїть, значить там щось дають, значить можна отримати якісь товари. І оскільки всі товари були в дефіциті, люди були готові стояти в чергах кілометрами, годинами для того, аби роздобути хоча б щось. Наступна карикатура присвячена проблемі бюрократії в роки застою. Це карикатура з бабулею. Молоді люди походили для тренування з моєю заявкою. І молоді люди відповідають їй, що ви, бабусю, ми більше 50 кілометрів не ходимо. Тобто для того, аби отримати якусь довідочку, <laughs> якусь заявку, треба було находитися по кабінетах чиновників настільки багато, що навіть спортсмени не хотіли за це братись, тому що вони більше ніж 50 кілометрів ходити не хотіли. Наступна карикатура присвячена ще одній актуальній проблемі в Радянському Союзі – брак вічливості в сфері обслуговування. Як бачимо, на карикатурі зображений керівник магазину, і він говорить, що наш магазин включився у місячник вічливості, і треба бути вічливими.
І, по суті, продавцям з такими химерними насупленими обличчями пропонують одягати маски, так? І бачимо на столі перед ним розкладені маски таких привітних, вічливих продавців. Йдеться про те, що насправді у сфері послуг, у сфері обслуговування в Радянському Союзі була край низька культура. Нерідко продавцям, покупцям могли нагрубити, нахамити, погано обслуговувати. І тому магазин включився в такий собі місячник вічливості, під час якого треба було поводитися з клієнтами вічливо. Наступний період і наступні карикатури – це доба перебудови. Це період Горбачова, який вирішив викорчувати застій в Радянському Союзі. І, власне, про це наша наступна карикатура. З корінням викорчуємо застій, гасло Горбачова, так? Хоча, по факту, застій – це і є Радянський Союз, так? Тобто, по суті, він говорить про те, що треба викорчувати те, на чому він стоїть, на чому він знаходиться. І ми знаємо, що в результаті ось цього викорчування застою Радянський Союз просто розвалився і припинив своє існування. Карикатура про гласність, так? Тобто гласність – це політика в роки перебудови в Радянському Союзі, за якою було дозволено говорити правду людям про репресії, про реальний стан економіки, про війну в Афганістані і багато інших таких тем, які взагалі в Радянському Союзі раніше замовчувалися. Проте сама інформація подавалася досить дозовано і досить обмежено, тому по факту гласність, так? Тобто все ж таки не можна було до кінця говорити правду про те, що відбувалося. Ще одна цікава карикатура. Я довів вас до ручки, а далі ідіть самі. Як бачите, на карикатурі зображений Горбачов. По чому можна розібрати саме Горбачова? В нього на чолі була така родинна пляма, так? Тобто він був типу як позначений. І нерідко на карикатурах малюють ось ці такі родинні плями на чолі, цим самим вказуючи саме на Горбачова. Горбачов довів до ручки, так, тобто до ринкової економіки, тому що дійсно в роки Горбачова в Радянському Союзі почали з'являтися елементи ринкової економіки, до яких Радянський Союз, радянське суспільство було не зовсім готове. І тому, по факту, всі ці реформи вони призвели до дестабілізації економічної ситуації. Так, власне, це і є одна з причин розпаду Радянського Союзу. І це і є одна із причин кризи 90-х років, важкої кризи ось цих пострадянських країн. Тобто, по суті, Горбачов довів радянське суспільство, Радянський Союз до ринкової економіки. А що робити далі, ясно не було. Власне, Радянський Союз і розпався, і це було свого роду такою ручкою для радянського суспільства. І наступна підбірочка карикатур буде стосуватися періоду незалежності України. Нерідко для учнів ці карикатури теж є такими складними. Перша карикатура про бізнес. І бачимо тут бізнесмена, який як білочка в колесі, як хом'ячок, біжить, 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 йому реально важко, з нього там поти сходять. Про що йдеться? Йдеться про реальні обмеження для бізнесу, які існували в 90-х роках. Тобто в 90-х роках, коли ринкова економіка в Україні лише починала працювати, лише розвивалася, коли взагалі економіка лише переходила на ринкову, працювати українському бізнесу було вкрай важко, тому що ніхто не знав, як толком має працювати бізнес, як це все організувати. Крім того, існувала ціла купа бюрократичних обмежень, паперів, податків, і тому українським бізнесменам доводилося в цей час вкрай важко. Власне, карикатура саме про це. Наступна карикатура: не бачу, не чую, $1000 і я замовчу. <laughs> Так? Тобто йдеться про корупцію, коли за В Україні можна вирішити буквально будь-яке питання. Якщо треба, то тебе не будуть бачити, не будуть чути, не промовчать про тебе, так? Тобто карикатура зображає корупцію, коли за гроші можна все вирішити. Ще одна карикатура – люстрація вимагає рішучих дій. До речі, активно ось цей термін люстрація почав використовуватися після Революції Гідності, так, коли було усунено Януковича і його режим від влади. Люстрація – це заборона діячам, певним політичним діячам обіймати державні посади, тому що ці люди поводилися негідно, їхня поведінка скомпрометувала їх, і тому надалі в них немає доступу до державних посад. Таких людей усувають від політики, усувають від державних посад, і, по суті, на них навічно ставиться клеймо про те, що ці люди ненадійні і допускати їх до управління державою не можна. Тому, по суті, на малюнку і намальовано ось цих таких чиновників продажних, політиків нечесних, про те, що їх усувають, просто викидають на смітник, тобто люструють. Що ж, напишіть в коментарях, як вам така підбірочка карикатур, що нового ви сьогодні дізналися. І не забудьте підписатися на сторінку, натиснути лайк і натиснути дзвіночок. До нових зустрічей!